Що таке хвіртки і ворота Іnvisible і чому вони коштують дорожче? Давайте розбиратись. Прихована рама – ось головна особливість цієї моделі. Це складна спеціально розроблена система, що дозволяє приховати раму, але конструкція залишається міцною і надійною. Всі матеріали оцинковані, зварні шви додатково оброблені методом електродугового цинкування, щоб захистити від корозії. Метал для касет Іnvisible використовуємо товщиною мінімум один міліметр. Порівняємо касету розміром чотириста сорок на дві тисячі п'ятсот міліметрів. При товщині нуль цілих сім десятих вона легко продавлюється, при один і два не продавлюється взагалі. Вигляд виробів викликає вау-ефект, прихована рама додає витонченості, стилю і гармонійно поєднується з секціями. Сучасний дизайн, якісні матеріали, відпрацьована технологія, продумані деталі – ось що робить модель Іnvisible все більш популярною серед наших клієнтів. Не зволікайте, телефонуйте нам, ми допоможемо підібрати оптимальний варіант саме для вас.